Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я натомість відповідаю на ті питання, які вас турбують. У цьому відео ми поговоримо на тематику боротьби зі стресом у новорічні свята. Коли закінчується щось, то у нас все, це так влаштована психіка людини, що у нас починається такий певний симптом перевтоми, чи то провисання, чи то незадоволення результатом, чи то незадоволенням очікуваннями. Наприклад, я коли займався професійно спортом, то <coughs> коли я здобував чергову перемогу, от я йшов до неї, рвав там, робив, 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 потім досяг того, що хотів, і потім також такий стан напівдепресивний починався, оскільки, ну і що? Ну, да, і що? Тому депресивний стан, зародки депресивного стану, вони формуються наприкінці року незалежно від того, задоволені ви результатом чи незадоволені. Навіть ті мої колеги, які розказують, та я там все время на позитиві і так далі, не вірте. Стан початкової депресії, він притаманний всім, абсолютно людям. І тут дуже важливо з цим правильно впоратись. І одним із елементів правильно впоратись – це об'єктивно підвести підсумки того, що ви здобули у цьому році. Об'єктивно підвести підсумки тим досягненням, які були досягнуті. Особливо, якщо відбулось щось, на що ви не розраховували. Це сверхприбуток або якісь гарні надбання з обладнання, або якісь гарні стосунки з постачальниками, або якісь гарні стосунки з персоналом, або професійні співробітники. Тобто вам треба для себе, знаєте, сформувати певні такі перелік орденів та медалів, які ви можете на себе надіти. Надіти чесно, справедливо. Не просто так, а заслужено. Це перше. Друге, я рекомендую не біжати далі вкладуватись в роботу, а так роблять багато хто для того, щоб втікти від цього стану. А навпаки, відпочити.
Не поїхати десь попити водки, а по-справжньому відпочити. Сходити на каток, зайнятися тими речами, які притаманні безпосередньо цій порі року. Можливо, купити якісь подарунки. Можливо, не покупати подарунки, а просто пройтись по магазинам, подивитись, що продають для того, щоб купити подарунки. Можливо, не знаю, там, сходити в кіно. Можливо, відключити телефон на одну добу. Задумайтесь над тим, що може допомогти вам просто відпочити. Ще один із заходів – це зробити те, що ви відкладали весь рік. Ось якщо у вас є якісь речі, які ви відкладали весь рік для того, щоб встигнути у цьому році досягти своїх цілей, зупиняйтесь і спробуйте зробити ці речі до кінця року. Залишилось не так багато часу. Ще я рекомендую для того, щоб трошечки відволіктись, більше спілкуватись з друзями. З друзями та проводити такий позитивний час зі своїми рідними та близькими, яким не вистачало вас протягом року. Це також дасть певне відчуття того, що ви потрібні, що потрібно то, що ви робили весь рік, що рік пройшов не дарма і дасть вам наснаги на початок нового. Це базові речі, на які треба звернути увагу для того, щоб не впасти в депресію. Всім гарного дня, гарного настрою, пишіть свої питання, буду залюбки на них відповідати.